Так, починаються різкі рухи. Вже, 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 вже почали бити людей. Розпилений газ. Сльоточивий газ. Не дає дихати.
Давай в любу машину.
У Юрія Луценка розбите обличчя.
Ну він не піде, він не може йти.
Тільки як приїде швидка допомога. Я не можу. Як швидка викликається по телефону?
103.
103?
002. А, чи 100, 103?
103?
Ну ви виносите. Давайте винести швидше.
Давай, да, перев'яжіть, перев'яжіть.
А, дорогу, дорогу! Дорогу врачам! Скоро виносить Юрія Луценка. З машини Пояркова. Луценка кладуть на носилки, завантажують у швидку допомогу.
Там ще одного побили.
Там ще одна людина є.
Ще є одна скора, давай. Що робимо? Керуйте, керуйте.
Ви можете взяти двох людей.
Просто говори, да.
Є якась швидка? Дивіться, тут дуже сильно. Давай, піднімай.
Ви вирівняти.
Де Юра? Де, де? Хлопці дали допомогу? Не надали, треба. Там, там він.
Дружину Помогите ему положить телефон в руки, чтобы он не потерял его.
По спині.
Там стоит скорая, наберите 03, быстрее.
Там стоїть.